Вітаю вас, друзі! Сьогодні у мене для вас ось такий буде гарненький комплектик. Тут а, бралетик безкаркасний, звісно ж, трусики, трусики бразиліанки по подобу стрінгів на регуляції. Тут показую вам застібку спереду. Бралетик застібається спереду на гачочок і буде ось такий гарний мати вигляд. Ззаду є декоративна частинка, яка більш ще прикрашає цей комплект. Ну, саме про мереживо. Мереживо не еластичне, вишивка дуже плотна, але воно таке достатньо м'якеньке і приємне до тіла. Бретелечки в нас тут, звісно, такі файненькі, мені дуже подобається колір, він такий достатньо контрастніший, аніж сам, саме мереживо, але фішка в тому, що тут буде ще й пояс з гартерами, тож вирізнятися має обов'язково як акцент усього повного образу. І отут вже видно готовий результат, я вам покажу трошки здалеку. Ось так виглядає бразиліанки стрінги на попі, і це в нас застібка пояска, вона теж регулюється, бо мереживо не еластичне.